З двохтисячних років, там от десь от з початку двохтисячного року, сама Земля, сама от наша планета Земля, вона почала колосально підвищувати свої вібрації, тобто змінюються частоти Землі, те, що випромінює сама Земля. І е, з двохтисячного десь от до зараз, там дві тисячі п'ятий рік, о, дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, десь, навіть я вам щас навіть скажу, наскільки виросла, е, було приблизно вісім герц, на зараз десь під двісті, під, під, під двісті. От на зараз отак от виростають, да, самі вібрації, вони змінюються, змінюється частота. І е, з двадцять п'ятого десь там, ну, це такий піковий стан буде, коли все буде ще швидше, тобто не так прям роками, а тижні, місяці вібрації будуть ще швидше підійматися, і е, люди будуть дуже сильно відчувати це на собі. В плані фізики потрібно змінюватися, чому я постійно говорю, змінюйтеся, підвищуйте свої вібрації. Чому? Тому що е, потрібно, знаєте, як момент, ну, відповідати тому, що видає нам наша земля. Е, момент е, схожості поглядів, давайте так, да, якщо Земля з нами вібрує одними цінностями, ну, тобто ті пріоритети, які були раніше до цього, наші там звички, наше стале, воно вже не буде актуальним. І людина, яка буде намагатися залишитися в тому матеріальному світі, в якому вона була, вона їй буде фізично погано.